Щирі вітання усім, хто завітав до мене на канал. Я Ілона і ви за лаштунками. Сьогодні 27 квітня, неділя, і я хочу підвести підсумки тижня. Але навіть не одного тижня, а двох тижнів, так як я 2 тижні не виходила до вас обличчям. Чому так сталося, поясню. Бувають різні ситуації життєві, але головне, щоб ми живі, здорові. Майже тиждень в мене не було світла і тому дуже економила всі заряджені девайси і гаджети. І тому не могла дуже багато знімати, хоча все ж таки, поки був день, я це робила. Зараз все добре, тому ось тепер і знову входжу до того звичного ритму і скажу так, це не саме страшне, що може бути. Тому головне, щоб ми були живі, здорові, а все інше ми переживемо. Отже, ці тижні були цікаві, насичені і в рукодільному житті, і в моєму житті. Тому я хочу, щоб ви подивилися декілька підзйомок, які я зробила протягом цих 2 тижнів. Ну, а потім я покажу, що в мене вийшло саме, які роботи я закінчила, чи закінчила взагалі. Тому дочекайтесь. Вітаю вас з початком нового тижня. У мене понеділок, і прийшла з роботи, і ви бачите, що знову незмінна моя декорація вже протягом декількох тижнів. Бо я продовжую роботу над своїм рушником. І вчора ось ще після, поки монтувалося відео і викладалося на YouTube, трішечки ще просунула. Ну, декілька рядів, мабуть, рядів 6 точно я вишивала. Тому сподіваюся, що в мене все вийде. Тож, всім гарного тижня і до зустрічі! Вітаю, мої любі! Сьогодні вже вівторок, вечір. І ось я сідаю знову таки за свою роботу над комбінезончиком. Вчора теж ввечері я не підключалась, але попрацювала над ним. І ось у мене було На початок тижня відв'язано тільки тіло, зробила ластовицю і зв'язала вчора одну штанинку. Тому ось уже готова одна штанинка і об'єднала другу штанинку. Взагалі, спочатку в'язала спицями 4, та і ці теж четвірка, але взяла вже 40 сантиметрів, щоб в'язати по колу, і це швидше, і не задумуючись, не треба перетягувати, бо Magic Loop мені не подобається. Тобто, ну, ось така робота. Сподіваюся, що сьогодні завершу в'язання штанинки, можливо, не буду казати. І знову таки завтра тоді ввечері вже буду переходити на рукава. Ось тут поруч мої робочі моменти з бісеру. Вже не прибираю, я це вже казала, тому що кожного ранку доставати час витрачається. А я люблю, щоб це було швидко і час не гаяти. Тому всім гарного вечора, гарних просувань і не перемикайтесь, бо буде продовження. Вітання! Понеділок, 21 квітня, і я не встигла за минулий тиждень вишити свій рушничок, тому я продовжую, не буду відкладати. І сьогодні вже вранці ось я вишила трішечки ось цього голубка, тому буду сьогодні продовжувати. Ось і сьогодні у мене в планах довишивати цього голубка. Якщо почнеться, це ще буде краще. Ось такі в мене плани, і я дуже вдячна, що наш проєкт «З весною в душі» продовжується до кінця місяці. Тобто в мене є шанс довишивати, а відкладати на наступний рік я не буду. Хочу все одно закінчити. Тому такі мої сьогодні процеси. Ну, а ввечері буду там трішечки закінчу, залишилось мого комбінезончика. Тому про все по черзі. Вітаю! Сьогодні ранок суботи, 26 квітня, і я нарешті почала в'язати шкарпетки за описом Ірини Олійник. Це тестування таке, тому хочу сьогодні-завтра попрацювати над ним. Обрала пряжу Yarnart Forza Solid, бо за описом потрібно 400-420 метрів на 100 грам. Ну і ниточка, як і завжди, вся шкарпеткова, 420 метрів на 100 грамів, 75 вовни і 25 поліамід. Ага. І номер 4613. Ось такий сіро-блакитний колір, дуже гарний, дуже приємний. Чомусь, поки він у мене лежав, я думала, що він просто сірий, а він, ну, просто неймовірний, чудовий. Тому буду в'язати. Перша готова робота цього тижня. І так, залишається тільки мені привести таку обробку і заховати ниточки, зшити ластовицю і можна носити. Нарешті готовий мій рушничок. Хоч і свято вже закінчилось, але я дуже задоволена. Залишилось тільки попрати, прибрати всі ниточки на звороті, тому що тут ще трішечки треба попрацювати. І, звичайно, що пришити мережево на края. Але я вже задоволена. Ну і, звичайно, після закінчення своїх ось основних проєктів я перейшла до шкарпетки. Я показала, як я починала це робити. Ну і ось тепер, ось на сьогоднішній день, на першу половину неділі, в мене ось відв'язана, ну, майже шкарпетка, залишилось небагато, але в'яжу я, це блокатор у мене на 35-36, буду в'язати трішки більше, бо в'яжу не собі, а на подарунок, тому ось буду продовжувати. Отже, виходить, що наступний тиждень, останні дні квітня місяця, я якраз і Продовжу працювати над цими шкарпетками і сподіваюся, що я їх встигну до кінця цього місяця дов'язати. А взагалі, хто мене вже дивиться не перший тиждень, то ви знаєте, що я люблю доводити справи до кінця, і тому ви бачили вже в підзйомочці мою, так, зараз в сторону, мій рушничок, який, це в мене перша моя така робота, створена бісером. Звичайно, що ще багато таких нюансиків, на які, але я вчусь тільки, тому, звичайно, що є над чим попрацювати. На звороті дуже багато ось кінцівочок таких, тому мені треба їх теж поховати і пришити мереживо. Мереживо тут на кінці. Тому ось ця робота буде така в мене у понеділок, вівторок. Сподіваюсь, що я її якраз зроблю і обов'язково поперу, і буде мій рушничок вже готовий. Тому ось це такі плани на кінець квітня, на початок наступного тижня. Ну і, звичайно, що мені потрібно ж буде пришити гудзики. Гудзики на моєму комбінезоні. Ті, що в мене є, мені не дуже чомусь сюди сподобались. Думала, що точно будуть саме вони, але ні. Тому завтра в понеділок піду разом із виробом до магазину і підберу якісь гудзики. Хочу дитячі, щоб уже точно підходили. Тому ось таких, скажімо, доробка. Це буде от уже точно як звільнення всіх інструментів, звільнення всіх маркерочків. Це буде у мене. Ну, і шкарпетки треба доробити. І, звичайно, є в мене в планах почати літній процес, тому що я беру участь у проєкті «В літо двері відчиняю», тому ось це буде якраз в тому проєкті. А якраз і комбінезон, і рушник мій, та і шкарпетки, вони всі є в проєкті «З весною в душі», бо цей проєкт повинен був закінчитися 20 квітня, але дякую організатору, що цей проєкт продовжився, нібито для мене, щоб я встигла свій рушничок довишивати.
Бо я не люблю відкладати, бо я потім про нього забуду і вже до нього не захочу повертатися. Ну, можливо, але краще все зробити одразу і все. І щоб я ним уже користувалася на наступне свято. Тому ось такі мої плани. Сподіваюся, що у вас теж дуже багато планів, які я бажаю, щоб у вас обов'язково були виконані, щоб все у вас вдалося. Ну і на наступному тижні буду підключатися, показувати, як же закінчаться мої ось ці процеси. А на сьогодні це все. Дякую вам, дякую за ваші лайки, дякую за підписку. Вони підтримують, вони надихають. Тому, будь ласка, хто ще не підписався, підписуйтесь. І до зустрічі!